До Подільська приїхали представники благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц» на чолі з Оленою, керівником проекту «Багатоцільова грошова допомога для В П О», які переїхали до нас у місто з окупованих територій або з тих територій, де ідуть активні бойові дії. Проект реалізується благодійним фондом «Карітас» за фінансової підтримки Українського гуманітарного фонду при управлінні О О Н з координації гуманітарних справ.
Допомога надається в розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень на людину, але не більше чотирьох виплат на одну родину для тих родин, в яких є люди з інвалідністю, перша, друга група, або якісь фізичні чи психічні обмеження. Це індивідуально з кожним пропрацюємо, соціальні працівники пропрацюють. Е, так, що я забула сказати? Е, Всіх вас вчора обдзвонили, попередньо всім вам е, задавали якісь питання, телефонували, тому попередньо, е, я так розумію, що всі будуть вже тут підходять під наші критерії. Е, Допомога роз-, нараховується на розрахунковий рахунок одного члена сім'ї, саме тієї людини, яка прийшла тут. Але ж повторюю, що на кожного з членів сім'ї. Умовою є те, що ви не отримували фінансову допомогу від благодійних організацій протягом останніх трьох місяців. Ми цю інформацію перевіряємо. Раптом, якщо отримували, потім індивідуально знову ж таки кожному прийде смс-очка з вказанням того, що ну, там, чи підтвердили ви, чи не підтвердили виплату. В разі, якщо ніхто з членів сім'ї в, протягом останніх трьох місяців не отримував фінансову допомогу від благодійних організацій, за два тижні буде нараховано шість тисяч шістсот шістдесят на кожного на розрахунковий рахунок. Маю попередити, що якщо ви отримаєте у нас цю фінансову допомогу в інших благодійних організаціях протягом трьох місяців так само не зможете отримати. Тобто, якщо ми нарахуємо березні, то це березень, квітень, травень. Далі, якщо будуть ще якісь організації, то ви будете розуміти, що вже в червні можна буде подавати. Ну, напевно, я все сказала. Території окуповані, мається на увазі, ну, внутрішньо переміщені особи з окупованих територій, повторюся, якщо дуже часто бувають випадки, коли люди переїжджають, припустимо, там з Одеси до Одеської області, не беремо. На щастя, в нас Одеса вільна. Тому, будь ласка, це Харків, Запоріжжя, Донецька, Луганська, Миколаївська, Херсонська область, ну, згідно того переліку, який в нас є.
Ви сьогодні будете реєструвати цих людей?
Так, ми сьогодні будемо реєструвати цих людей, а вже потім перевіряємо інформацію, перевіряємо всі документи, отримували чи не отримували допомогу в інших організаціях. Якщо все добре нам погодять, то на розрахунковий рахунок буде нараховано кошти. Це займе, займе небагато часу, це близько, ну, до двох тижнів, не більше, можливо, раніше.
Якщо у вас виникли запитання, можна зателефонувати на гарячу лінію за телефоном нуль вісімсот тридцять три шістдесят сім тридцять чотири. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.